сімнадцять населених пунктів Донецької області минулої доби обстріляли російські окупанти. Серед них міста Слов'янськ, Торецьк, Красногорівка, Авдіївка, Бахмут та Вугледар.
По вчорашньому дню, да, один поранений. Швидка допомога туди не заїде, бо зараз заїзд у місто можливий тільки по дорозі польовій. Зараз ідуть дощі, земля зовсім мокра, і заїхати туди неможливо без спецтранспорту. Військові допомагають поранених вивезти.
Жителям Бахмутського району правоохоронці привезли гуманітарну допомогу та пенсії.
Зараз перебуваємо в Сіверську. Сьогодні вчергове поліцейські офіцери громади супроводжують доставку соціальних виплат, определяються з військовою адміністрацією локації. Поліцейські здійснюють охорону громадського порядку. Є прильоти, прилітає по околицях Сіверська. Води немає, світла немає, немає газу. Місто дуже побито.
За даними поліції, у Бахмутській громаді наразі проживає близько тисячі дітей.
Когда близко прилетает, тогда боимся, а когда далеко, то уже привыкли.
В самому Бахмуті, за нашими підрахунками, залишається десь приблизно триста дітей. Проводимо відповідну роботу з батьками щодо подальшої їхньої евакуації. Але, не дивлячись на зусилля поліції, військової адміністрації, тільки одиниці погоджуються на евакуацію.
У Слов'янську працює одинадцять пунктів незламності. Шість з них знаходяться у віддалених районах міста. Там людей один раз на день годують. Пункти оснащені генераторами, є опалення, інтернет, дитяча зона з іграшками.
Открыли, все обрадовались, все сюда прибежали. Ну, это очень хорошее такое. В интернете посидеть могут прийти, дети могут уроки сделать, дети могут поиграться. Приходят с одиннадцати до двух, дети играются. Посмотрите. Например, я пришла сюда сегодня, телефон, фонари вон мои стоят, заряжаю, потому что без фонарей уже ночью четыре часа темно, сидишь в темноте.
Загалом на Донеччині працює сто сімнадцять пунктів незламності. Планують відкрити ще сорок один. Кожен пункт під свої потреби облаштовує громада. У більшості харчування не передбачене. Йдеться на сторінці начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.